Документи хочемо ознайомитись, кому ви доручили.
Пишіть письмову заяву, вам дамо письмову відповідь. Можете написати на КМДА.
Ні, так не буде. Так не буде.
Це розпорядження КМДА.
Так не буде.
Розпорядження Київської міської держадміністрації.
В усному чи письмовому виді?
Створює письмове, звісно.
А є?
Ну так
Буде, вам дамо відповідь.
Ні, письмово це будуть на деревню дедушки писати, уже часи ті минули.
головне, що вже доводять будівництво.
Питання відповіді: ви, як службова особа, призначена для відповідальності перед нашим, значить, назовіть це піаром.
Інна Миколаївна.
А ми називаємо це відповідальні власники, які приходять і питають за кожний квадратний метр, сантиметр наших комунальних приміщень і землі.
Це піар є. Інна Миколаївна. Інна Миколаївна, пишіть письмову заяву, дамо письмову відповідь.
Значить,
Там закінчується вже будівництво. А ви кажете, документу ще немає, пишіть.
Хто вам сказав, що його немає? Я сказав, давайте.
ми прийшли познайомитись, ви нам не даєте.
Я вам сказав, давайте письмову заяву, я вам дам письмову відповідь.
Значить, на якій підставі знаходяться тут ці будівельники?
Що ви ще?
Скажіть, будь ласка, шановні
Було прийнято рішення КМДА про відкриття по адресі Миропільська, 13А районного центру комунального сервісу.
панове.
Які у вас ще раз запитання є?
Ми хочемо подивитись працівників, які тут працюють, будь ласка.
Під'їдьте, будь ласка, тоді під'їжджайте. Кирпоноса 10/8, генеральний директор Саркісова Катерина Миколаївна.
Да.
Під'їдьте, будь ласка, до неї, вона вам покаже всі документи, які стосуються оцього всього.
Є проект, є план, все
Має
Є план, є проект, це
документально.
бути, ну якщо я приходжу в будь-який, у мене паспорт, у мене є свідоцтво якесь на про ще.
все у генерального директора. Це все є в генерального директора, будь ласка.
Ви запустили в приміщення, де власниками являється громада місцева, територіальна, значить, пустили людей без документів, вони мають на будь-який процес взяти і показати документи.
Власником даної будівлі є Київська міська державна адміністрація. Будь ласка, дозвіл надано Київською міською державною адміністрацією. Відкривається в кожному районі точка прийому Центру комунального сервісу. Точкою прийому у Дніпровському районі є Миропільська 13А.
Прийома кого?
Мешканців.
Мешканці
Яких мешканців, яких наших?
Наших мешканців.
Дніпровського району.
Дніпровського району.
Дніпровського району, да.
Це буде Дніпровський район тут.
Територіально, центральна точка, центральне відділення.
Да, це центральне відділення буде.
В Дніпровському районі був уже центр адміністративних
Бухгалтера і діловоди. Центр
Це
послуг, а це комунальних
комунального
буде
послуг.
послугу, да.
районний.
Тут будуть діловоди і бухгалтера.
Слухайте, будинки руйнуються, які має бути ще додатковий бюрократичний відповіді, того нема, цього нема, люди телефонують, пожежа була в будинку, будинки території забирають, горища забрали у людей.
Ви приходите, ну, значить,
Ви смієтесь?
ну ми не забираємо.
Значить, шановні, ми дуже вас прекрасно розуміємо.
Ми вам пояснили ситуацію, будь ласка.
Ви, так би мовити, повноважені, призначені і працюєте, але ви ще громадяни, будете звітувати перед власниками. Я не знаю, що там КМДА, у нас є відповідь, ми в першу чергу.
Будь ласка, звертайтеся з письмовою заявою.
Громада.
На всі письмові заяви ми вам надамо письмові відповіді.
Значить, ми спочатку розберемось через... Зараз будемо думати, що з цим робити.
Будь ласка, будь ласка.
Добре. Дякую, відповідь отримали. Угу.
А ви, вибачте, а ви хто? А ви хто? От ви хто?
Керівник районного центру.
Ви керівник районного центру.
Да, керівник районного центру.
А, це тобто для вас робоче місце тут готується.
Це робочі місця готуються для моїх людей.
Ага, для ваших людей.
А хто ви, скажіть, будь ласка?
Я мешканка цього мікрорайону.
Ну я не впевнений, ви прописані за цією адресою.
Будь ласка. Значить, ні, прописана на Миропільській 39. Зі мною люди теж прописані і обслуговуються в цьому ЖЕКу. Ви особисто скажіть, тепер, ну, ми навіть без посвідчення. У мене з собою посвідчення, ось воно знаходиться. В даному випадку, як журналіст, публікую, вообще, що відбувається з нашими приміщеннями, нашим землею і всі.
З вашими.
З нашими, да.
Це приміщення ЖЕКу.
Ми вам пояснили ситуацію.
Це приміщення громади.
Будь ласка, з усіма питаннями
Читайте Конституцію.
Ні, я з вами згодний, це більше громади, ну в ніякому разі це приміщення не забирається.
підходьте, ми вам відповімо. А начальника не доймайте, не донімайте.
А ви, так, це, значить, людина готується бути тут, все, а ви?
Він...
Я тут не буду працювати, я вас заспокою.
Ні, так а ви бригаду тут будівельну тримаєте, от ті люди, які працюють.
Я собі місце тут не готую. Ні, я тут нікого не тримаю.
Ну, а з ким? Вас покликав Володимир Федорович, вас покликав сюди для
Я завідуючий господарством.
Пошли, я вам все пояснила.
завідувачів, все.
Хорошо, да.
Ні, не прізвище, нічого не... Ну, ця людина назвалася, та ні. Добре, значить.